У Свято-Троїцькому соборі Луцька сьогодні відспівали двох українських захисників.
Молоді хлопці гинуть, ну нема що сказати. Їх треба всіх поважати і хоч останню шану віддати людям.
У Маневицькій громаді розпочали реєстрацію внутрішньо переміщених українців на отримання фінансової допомоги.
Ми приїхали сюди, коли йому було 8 місяців. Виїжджали ми з Північної Салтівки.
Перша з часу повномасштабної війни виставка картин відкрилась в Художньому музеї Луцька.
Мистецтво допомагає нам заспокоїтися, водночас воно і лікує душу.
У Свято-Троїцькому соборі Луцька сьогодні відспівали двох українських захисників Віктора Іваницького та Олександра Ференца.
Молоді хлопці гинуть, ну нема що сказати. Їх треба всіх поважати і хоч останню шану віддати людям.
За інформацією Луцького міського голови Ігоря Поліщука, обоє бійців пішли до війська у березні 2022-го, загинули 5 лютого. Віктор Іваницький поліг у Бахмутському районі на Донеччині. Чоловікові було 48.
З перших днів воював на фронті, його призвали. От, він в березні місяці його відправили туди. Він воював по 5 число. Така біда прийшла в сім'ю їхню. Дома тато, мама, сестра, племінники.
Життя Олександра Ференца обірвалося у Василівському районі Запорізької області у віці 37 років. Захисник України був одружений, мав двох синів 8 та 5 років, розповіла знайома загиблого Людмила Слепчук.
Він дуже відповідальний, завжди свої справи доводив до кінця. Дуже любив своїх дітей, дружину, сім'ю. Старався свій час проводити разом з сім'єю, намагався в любу хвилину телефонувати з дітьми, по можливості розмовляв по телефону. Хороша, світла людина.
Дуже хороший хлопець. Він в нашому селі виріс, там в школу ходив. Тут вони побудували хату, він зараз тут жив. З самого початку війни пішов на фронт.
Труни з тілами воїнів пронесли від кафедрального собору до стели Героїв Небесної Сотні та загиблих за Україну захисників. Герої Олександр Ференц та Віктор Іваницький спочиватимуть на алеї почесних поховань Луцького кладовища у селі Гараджа. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована, розповіла речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Провокацій не зафіксовано, кордон посилено охороняють.
Кордон під контролем військових. Ми не спостерігаємо наразі ніяких дій, що можуть свідчити про загрозу наступу. Триває набір добровольців у бригади гвардії наступу. Серед них є бригада «Сталевий кордон», який потребує вмотивованих бійців для захисту області і країни. Нагадую, подати анкету та обрати бригаду можна у 6 ЦНАПах Волинської області. Два з них в обласному центрі в Луцьку, а також у Ковелі, Владимирі, Маневичах та Камінь-Каширську. Зберігаємо спокій та працюємо далі.
У Маневицькій громаді розпочали реєстрацію внутрішньо переміщених українців, які претендують на фінансову допомогу від чеської гуманітарної організації «Людина в біді» за підтримки американського народу. У перший день зареєстрували 200 осіб, розповіла фахівчиня проєкту Ганна Калиновська. У черзі на оформлення грошової допомоги очікує Тетяна Давидова. Вона переїхала в Маневичі з Харкова через війну.
У нас проживати нема де, тому що якби квартира в нас ціла, але вікон, дверей там немає.
Звідки до нас ви приїхали?
Дружківка.
Скільки людей там проживає?
Дружківка, Донецька область. Сума цієї допомоги буде 2220 гривень. На кожного члена сім'ї окремо виплачується. Допомога у нас видається за 3 місяці. Всі, хто охочуючи подають заявки, ми не маємо такої можливості надати допомогу, тому відбувається відбір серед людей, які є найбільш уразливішими.
Фахівчиня Ганна Калиновська каже, розпочали роботу торік, відвідали більше 20 громад на Волині. Впродовж цього року планують охопити усю область. Надія Гуляєва переїхала із міста Золоте.
Постоянно обстреливали нас, в погребе жили мы с друзьями. В один погреб собрались, вместе готовили на костре. Света не было, газа не было, только стрельба была.
Харків'янка Анастасія Приходько теж реєструється.
Ми вже не знаходились 24 лютого, ми виїхали в центр міста, бо там здавали, що там безпечніше, і там був трохи кращий підвал. І ми в основний час ми сиділи там в підвалі, але вже зрозуміли, що дитині дуже тяжко.
Я тут одненька, тому для мене це дуже важливо.
На місці надавали безплатну психологічну допомогу.
Посттравматичний стрес, вже він приходить до людей. Ну, до речі, невідомо, коли прийде, у кожного це різна ситуація, різні думки приходять на це все. Ну, це вже є. Ну, в основному це проблеми можуть бути з дітками.
Пікові показники сягали більше 1500 одночасно у нас перебувало.
На даний момент в нас знаходиться 566 фактично внутрішньопереміщених громадян, які лишилися зимувати в нас в громаді.
Ну, робочі місця організували, як ви вже бачили, в залі в нашому. Чи вплинуло на роботу ЦНАПу в загальному, не вплинуло?
У Маневицькій громаді працюватимуть 2 дні, каже асистентка проєкту Єлизавета Білодєдова.
Люди, якщо не встигли зареєструватися на цю допомогу, то вони можуть подзвонити на номер гарячої лінії в нашій організації і під'їхати на іншу громаду, де ми будемо.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку на вулиці Писаревського над проїжджою частиною комунальники спилюють дерева. Тут збираються видалити 43 насадження, каже майстер підприємства «Парки та сквери» Тарас Обозовський. З його слів, згідно з актом обстеження комісії, екологів та комунальників, дерева аварійні та можуть впасти на проїжджу частину.
Тут прям видно, які дерева. Залишаємо лише нормальні дерева, інші, які чи похилені сюди, чи туди, на видалення.
Дерева, які спилюють, це самосів, розповідає робітник підприємства «Парки та сквери» Костянтин Воробей. Каже, це узбіччя від клену чистили приблизно 10 років тому.
Американський клен. В більшості він сіється самосівом. Ото з цього насіння воно розсипається, він розсипається і приживається, і росте.
Гілки на місці переробляють на тріску.
Вона, звичайно, саме з цього гілля не підходить як паливний матеріал. Ми її відправляємо в комунальне підприємство «Зоопарк» міста Луцька.
Стовбури використовують як дрова. В першу чергу везуть на блокпости, каже майстер підприємства Тарас Обозовський.
Блокпости ми в такому, скажімо, онлайн чи в гарячому варіанті по дзвінку, по проханню, по требуванню, зразу ми їх забезпечимо в першу чергу. Поки блокпости закриті потреби.
Вантажівку дров везуть на комунальне підприємство «Ласка», яке опікується безпритульними тваринами. На підприємстві немає опалення, але у деяких приміщеннях мусять цілодобово підтримувати комфортну для роботи температуру, розповіла директорка Оксана Богданюк.
В нас ветеринарна частина опалюється дровами, там є буржуйка, де ми підтримуємо температуру. І є ще приміщення, де у нас перетримуються післяопераційні тварини, коти і собачки, наприклад, з травмами. Крім того, ми використовуємо дрова для приготування їжі для тварин.
Потреба у дровах, про яку комунальне підприємство заявило Луцькій міській раді, 100 кубів деревини, розповіла директорка «Ласки». Окрім цього, каже майстер підприємства «Парки та сквери» Тарас Обозовський, до кінця лютого міська рада повинна надати список мешканців Луцької громади, яких необхідно безплатно забезпечити дровами. З його слів, торік 41 родина отримала по 5 кубів. Це малозабезпечені сім'ї та рідні захисників України. Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Лучанка Олена Чайка в'яже патріотичні іграшки та обереги для військових. Працює жінка помічником тренера на гуртку з рукопашного бою. Каже, за пряжу береться у вільний час. Розпочинала з плетіння підвісок у вигляді сердець, які замовили волонтери для захисників на схід.
Їх можна використовувати як брелок для ключів, як підвісочку в машину, в автомобілі беруть. Ну і навіть в мене є відгук, один військовий прислав, він просто так собі на бронік його вчепив і так з ним ходив. Писав: "Оберіг завжди зі мною".
Олена каже, її іграшки замовляють для благодійних аукціонів українці, які живуть за кордоном. Нещодавно майстриня передала 30 жовто-блакитних сердець та 20 зайчат у Бельгію. В'язала іграшки у Німеччину та США.
От з Бельгії, наприклад, вона мені потім написала, що за півгодини цих зайчиків не було. А в США саме сердечка два рази по 30 штук я робила. Також вони їх продають або, я так розумію, дарують тим людям, які допомагають їм збирати допомогу.
У колекції патріотичних виробів Олени військові котики, зайчики, пси-патрони, літак «Мрія» та ляльки ЗСУ. Найважче робити маленькі іграшки, які мають дрібні деталі, говорить жінка. Найбільше замовляють патронів та зайчат. Цього песика, розповідає, зв'язала для своєї 10-річної доньки Софії.
Бронік знімається у нас ось так. От. Залишається і патрон. У мене одна людина замовила 8 патронів на подарунки для своїх <laughs> похресників.
На ось такого військового котика довжиною 40 см Олена витрачає майже 7 годин та 3 мотки ниток. Для іграшок використовує гіпоалергенний холофайбер та м'яку плюшеву пряжу.
Знайомі волонтери збирали тоді допомогу на Миколая для діток з Херсона, він був вже звільнений. І я там позбирала деякі іграшки, і той котик туди попав, я передала. А потім вона мені відписує, що вашого котика побачив військовий і дуже його просив, і ми йому віддали.
За час повномасштабної війни Олена зв'язала понад 100 патріотичних іграшок. Частину зароблених грошей жінка передає на потреби Збройних сил України. Наталка Кликоцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Перша з часу повномасштабної війни виставка картин відкрилася в художньому музеї Луцька, розповіла його завідувачка Зоя Навроцька. З її слів, торік, 24 лютого, всі полотна постійної експозиції запакували і перевезли до сховища, де вони досі зберігаються. Кілька місяців художній музей був зачинений для відвідувачів. Сьогоднішня виставка, попри війну, приурочена ювілею – 50-літтю з часу відкриття художнього музею у Луцьку, каже Зоя Навроцька.
Залишалися порожні зали, і, звичайно, нам Співробітникам музею було дуже сумно, що наш музей не пульсує. Мистецтво дуже потрібне сьогодні. Мистецтво – це теж боротьба. Це боротьба за духовне існування.
За словами Зої Навроцької, на виставці представлена майже сотня картин шести луцьких художників – Богдана Ясинського, Елеонори Сабової-Дишко, Олександра Дишка, Наталі Кумановської, Сергія Корсея, Геннадія Юр'єва. Це портрети, анімалістика, історичні полотна та натюрморти. Художниця Наталія Кумановська розповідає, для експозиції обрала роботи, написані ще до повномасштабної війни.
Це доробок за останній час. Через деякий час після початку війни я знову почала малювати. Десь місяці 3-4 я не могла працювати.
Експозиція об'єднала у шести залах різних за стилем і формою художників. Митець Богдан Ясинський презентував на виставці картини живопису, написані ще у 90-ті роки минулого століття. Нині, каже, займається скульптурою.
Це був особливий час, все тоді приходило в рух, почалися нові відносини в мистецтві. Це емоційний баланс, який потрібен суспільству.
Таке мистецтво допомагає відволіктися під час війни, кажуть відвідувачі, з якими поспілкувалося Суспільне.
Ми зараз всі трошечки не дуже емоційному стабільному стані, а мистецтво допомагає нам заспокоїтися, якось переосмислити це все. Водночас воно і лікує душу.
Саме в такі часи теж необхідно знаходити час, сили моральні і приходити насолоджуватись, навіть якщо це буває інколи важко. Завжди тут вічність.
Зоя Навроцька каже, виставка картин луцьких художників діятиме у художньому музеї Луцька до травня. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.